Ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо, що Ти з нами. Ми дякуємо, що Ти наповняєш нас своїм Святим Духом, що Ти наповняєш нас своїм життям, своєю любов'ю, своїм миром, своєю милістю. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти врятував нас, за те, що Ти був розп'ятий за нас і за те, що Ти, Господь, воскрес, воскрес. І ми разом з Тобою померли та воскресли для життя з Тобою. Слава Тобі, честь і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Халілуя! Ми сьогодні розберемо, можна сідати. Розберемо одну притчу, яку Ісус Христос сказав. Можна відкрити 25 розділ Матфія із 14 вірша. Бо він зробить, як один чоловік, який, від'їжджаючи в іншу країну, покликав своїх рабів і доручив їм своє майно. І кому дав 5 талантів, кому 2, а кому 1, кожному по його силі, а сам відразу поїхав в іншу країну. Той, що отримав 5 талантів, пішов і пустив їх у діло, і заробив 5 інших талантів. Так само і той, що отримав 2 таланти, і він заробив 2 інші. А той, що отримав 1 талант, пішов, закопав його в землю і сховав гроші свого господаря. Через довгий час приїжджає господар тих рабів і здійснює з ними розрахунки. Підійшов той, що отримав 5 талантів, і приніс 5 інших талантів, кажучи: «Господарю, ти доручив мені 5 талантів, ось я заробив на них 5 інших талантів». Його господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого господаря». Підійшов і той, що отримав 2 таланти, і сказав: «Господарю, ти доручив мені 2 таланти, ось я заробив на них 2 інших таланти». Його господар сказав йому: «Гаразд, добрий і вірний рабе, над малим ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого господаря».
Підійшов і той, що отримав один талант, і сказав: Господарю, я знав, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов, сховав твій талант у землі, ось тобі твоє. Його господар сказав йому у відповідь: злий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. То треба було віддати мої гроші міняльникам, і я, прийшовши, отримав би своє з лихвою. Тому заберіть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, забереться й те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Амінь. Про що нам ця притча розповідає? Давайте по порядку. Господар – це прообраз Господа Ісуса Христа. Прообраз Бога. І саме цікаве, що був господар і були три раби. До цього вони не мали жодного таланта. Вони просто були. Якось господар вирішив виїхати. І він, мабуть, підізвав до себе ж рабів і каже: на тобі ось 5 талантів, 2 і 1. Тобто до цього можна сказати, що раби – це ми, люди. Так? І коли нас кличе до себе Господь, коли ми починаємо жити своїм християнським життям, коли ми приймаємо в дорослому віці водне хрещення, коли ми починаємо жити з Богом, хрестимося Духом Святим, коли ми народжуємося згори, Господь дає нам таланти. Кожній людині, скільки Він хоче дати. Мені, наприклад, там 5, тобі там 3, комусь 2, комусь 1, а комусь 10, а комусь 20, а комусь... Але немає в Господа людей, які прийшли до Нього, стали Його віруючими рабами. Рабами – це розуміння таке, ти або раб гріха і диявола, або ти раб Господа. В цьому немає нічого поганого, що ти раб. Це значить, що ти підконтрольний.
Слово раб означає, що ти повністю підконтрольний. Якщо ти раб гріха, то ти підконтрольний гріху. Якщо ти раб диявола, ти підконтрольний дияволу. Але якщо ти раб Бога, то ти підконтрольний Богу. Але ти будеш в будь-якому випадку комусь підконтрольним. Диявол може тобі лапшу на вуха навішати і сказати, що «О, раб ти, я хочу бути незалежний» і все. Ні. Ти послухав диявола і ти підконтрольний йому, ти став атеїстом, ти став віруючим там Харе Крішни і інші якісь релігії, не ті, які не вірять в Ісуса Христа. Це вже ти раб. Ти раб того вірування, раб або диявола, або раб гріха. Тому ти в будь-якому випадку будеш рабом. Я обрав краще бути рабом Господа нашого, Бога, і підконтрольним Йому. І коли ти стаєш підконтрольним Йому, приймаєш це рішення, сказавши: Господи Ісусе Христе, все, я повністю стаю Твоїм. Я віддаю своє життя Тобі. Коли ти стаєш таким, то Бог починає в твоє життя приймати участь. І Він дає тобі якісь таланти. Що таке таланти? Це схильність до чогось, що в тебе буде виходити краще за інших. Це якесь духовне благо, духовні дари, це якась твоя ізюминка, те, що ти можеш робити краще, те, для чого Бог тебе народив взагалі, те, для чого ти створений. Оце талант саме дає Господь і каже: бери, роби в цій сфері. Це твоя сфера. Я для тебе, саме створив тебе для цієї сфери. Ти будеш чи служителем моїм, чи проповідником, чи благодійником, одним із найкращих, чи бізнесменом. Будь-яка професія, яка приносить добро, Бог дає таланти. Але треба дізнатися ж, звичайно, які таланти Бог дав мені. Треба себе аналізувати, треба молитися, щоб Дух Святий вказав, що ось від цього ти отримуєш задоволення, і цим ти служиш Богові. І ти примножуєш це.
Але однозначно, що у всіх є як мінімум один талант. Як мінімум. І я думаю, що це один талант – це служити Богу і людям. У всіх є. У всіх служіння Богу і людям. По-різному, але один є точно. Що ж далі люди роблять? Куди ми пішли далі, да? Зі своїми талантами? Ну, один закопав землю. Думає, ну, буду ходити на зібрання, буду молитися, буду служити. Але служити людям не хочу. Я закопаю в землю. Це служіння. Служити Богу і людям я не хочу. Я закопаю. А два інших вирішили, так, будемо і Богу служити, будемо і благодійниками, будемо і проповідниками, і євангелізувати, і відкривати якісь реабілітаційні центри, і робити щось далі, і служити, і, можливо, бізнес якийсь християнський започаткуємо, щоб церкви будувати, і те, і се, і се. І почали робити. І приходить час, повертається Господь. Зве людей до себе. А повертається Господь – це розуміння другого пришестя Ісуса Христа. Він повернеться і Він спитає з кожного з нас, що ми робили? Що ти робив? Навіщо взагалі? Навіщо ти став чи стала християнином? Навіщо ти молишся? Навіщо ти постишся? Навіщо ти взагалі живеш, намагаєшся жити з Богом, якщо ти не служиш Богові і людям? Сенс. Один мінімум талант в тебе є. Служити Богу і людям. Що тоді? Давай. Ну, покажи свої діла, покажи, як ти примножив. Як ти примножив те, що я тобі дав. Покажи. Ці показали справи свої. Ці показали, що вони примножили, що Бог дав 5 талантів, а вони розвили ці таланти. Ось в чому суть, що ті таланти від Бога, які Він дає тобі, та схильність, те, що в тебе найкраще виходить, Бог розширяє.
Коли ти починаєш служити. І якщо в тебе зараз один талант, завтра може бути два. Почни служити одним талантом. Завтра буде два. Якщо в тебе два, завтра буде чотири. Ну, не завтра, через рік, через два, але може бути чотири. Якщо в тебе 5, то через рік може бути 10. Ти можеш гарно молитися, ти можеш гарно за людей. А потім Бог додасть, будеш зцілювати, буде через тебе зцілювати. Потім Бог додасть, будеш чудотворити щось. Потім Бог додасть, будеш пророкувати, тим більше написано в слові, да? Ревнуйте про те, щоб пророкувати, бо духи пророчі, вони що, вони слухаються вас. Це означає, що ми можемо це робити. Не вміємо пророкувати, а можемо стати. Ревнуйте, це значить бажайте, це значить хотіть чого більше всього. Це означає, що духовні таланти, духовні дари, які Бог нам дає, дари для цього світу, вони можуть розширятися. І маєш ти зараз один, завтра можеш мати два. Бог нагороджає, Бог дає більше, Бог розширяє. Почни працювати. Він нагородив кожну людину. Вона стала, що тут стало? Що тут сказано? Увійди, перше, добрий, вірний. Бог називає ті, які служать Богу людям, добрими і вірними. Над малими ти був вірним, над великим тебе поставлю. Господь поставить людину над чимось великим тоді, коли ти будеш пахати. Пахати в своєму таланті. А що тут на великим? Над чим? Це можливості. Коли людина стоїть над чимось великим, вона має можливості. Можливості щось робити гарне. І невже ти не будеш щасливим, коли ти будеш мати можливість робити багато добрих справ? Скажи мені. Ти будеш щасливим, ти будеш щасливою, ти будеш радісною. А про радість взагалі. Увійди в радість свого Господаря.
В радості Божій увійди в радість Бога. Увійди в радість. Як це війти в радість Бога? Це коли тобі на оцей світ, на оце зло в цьому світі, воно тебе не буде взагалі чіпати. Ні ракети, ні крики, ні мати, нічого взагалі, ні хвороби. Вони тебе чіпати не будуть, бо ти увійшов в радість Господа. Ти будеш в радості Божій. Все. Ти за Богом, коли ти війшов в радість Божу, ти як за стіною, за навіть не кам'яною, бетонною, титановою, тебе ніяк диявол не зможе там дістати. Ніяк. В радості Божій диявол не має ніякої влади. Він до Бога взагалі, до Господа наближатися не може. Він боїться його. Радість Божа – це захист твій, твоєї родини, твого роду. Це задоволення, це посмішка, це мир, спокій, любов. Ти кайфуєш, ти живеш вже тут, як в раю. Тут, як в раю. Але ж можеш закопати, можеш жити, як жити. І що Бог цій людині сказав? А в того, хто не має, забереться й те, що має. Чому в нас прокляття? Це прокляття. Це прокляття. Це прокляття. Коли ти маєш, повинен щось послужити чимось Богом, але ти не служиш, Бог сказав, забереться і те, що маєш. Яка вже там радість? Ти навіть, Бог перестав, написано, скажемо, що нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це прокляття. Все. Бог викинув від себе цю людину. Викинув. Викиньте, викинув. Там диявол порве жорстко. Якщо ти не в радості Божій, то ти в темряві, де диявол тебе порве, де плач, де ти мучіння. І це так написано, так буде.
Тому якщо один талант маєш, бери, служи. Бери, служи. Бери, щось роби. Хоч щось роби. Не знаю. В Фейсбуці групу веди. Там, де слова будеш, місця писання. Я не знаю, що. Хоч щось роби. Хоч щось для Бога роби. Але це вже як мінімум буде хоч трошки якийсь прибуток для Бога. Хоч якийсь прибуток, хоч маленький. Групу веди в Фейсбуці, де цитати біблійні, де Слово Боже проповідуй. Я не знаю, що, але хоч щось, щоб хоч якийсь прибуток був, бо якщо не буде ніякого, Слово Боже каже, погано тобі буде. А хочеш, щоб все навкруги було супер, все було класно, бери, служи. Одним, двома. Вони будуть розширятися, вони будуть збільшуватися. Щось роби для Бога, щось роби для людей. Щось роби. Але не просто для людей роби. Ні. Роби для людей і для Бога. Щоб люди пізнавали Бога, щоб люди розуміли. Роби це, служи талантами, якими дав тобі Бог. Ними служи. Бо можна робити для людей, а Бога не знати. Ні. То тоді ті таланти тобі, знаєш, явно це не ті, які Бог дав, щоб ти приніс йому прибуток. А якщо ти приносиш прибуток не йому цим служінням, не Богові, то це не зарахується тобі. Богові принось прибуток. Богові. Щоб Боже ім'я славилося, прославлялося. Тому своїм життям, своєю роботою, своїм талантом, своїм служінням принось прибуток Богові. І все в тебе буде супер-пупер. Я навіть не знаю, як сказати. Найкраще. Амінь.
Дякуємо Тобі, Господи, за це Слово Твоє. Молю Тебе і прошу в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господь, служити Тобі, служити своїми талантами, дарами Тобі, приносити Тобі прибуток у вигляді спасенних душ, у вигляді підтримки людей, любові, для того, щоб ці люди пізнавали Тебе, святий всемогутній Господь. Допоможи нам. Допоможи нам прийняти це рішення, перебороти свою лінь, перебороти свої думки, які нас постійно відводять від служіння Тобі. Допоможи нам прийняти це помазання Твоє для служіння людям. Вилий, вилий на нас його. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.